Сьогодні буде філе сома. Я наловила рибки, тож будемо смажити. Буду готувати в клярі, або вірніше фрі. Солимо, перчимо нашу рибку. Даємо приправам трішки з'єднатися з нашою рибкою. Хай собі стоїть, подумає. Надіюсь, вони подружаться. Сюди ж яєчка. У мене не виявилося молочка, то я ж додала трішки водички. Друзі, трішки додаю розпушувача в кляр. На пательню чимало соняшникової рафінованої олійки. Друзі, пательня добре розігріта. Беремо нашу рибку. Вона пірнає у кляр. І ми викладаємо її на пательню. Ось так смажиться наша рибка. Обалдеть! Друзі, вуаля! Подивіться, яка в нас смакота. Прикрашаємо трішки кунжутиком. Ну що ж, друзі, будемо куштувати нашу рибку в клярі, або ж рибка фрі. Дуже схожу рибку я куштувала, коли першого разу відпочивала в Єгипті. От прям ця рибка заходила дорослим, діткам. Це такий класний перекус. Беремо перший шматочок і куштуємо. Друзі, це як соняшникове насіння. То хочеться і хочеться. Четвер - рибний день вдався. А ще посмакуємо огірочка Антоніни Віталіївни, який дуже смачний. Це ми на гостинець отримали від Антоніни Віталіївни огірочок. Ви чуєте, як він хрустить? Антоніна Віталіївна, ми вам щиро вдячні. Дай Боже вам здоров'я. Всім смачного, готуйте, підписуйтесь та лайк.